Зараз у мережі поширюється інформація про те, що Володимир Зеленський, президент України, при зустрічі відповідній заявив про те, що в Україні взагалі-то всі конституційні права, вони поставлені на паузу.
У нас з вами немає права на вихідні, немає права на відпочинок, немає права на відпустку, немає права на восьмигодинний робочий день. Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
В тому числі скасовано право на відпочинок та право на відпустку. І це каже гарант Конституції, гарант прав людини. Проте, якщо ви подивитесь більш детально, то ви дізнаєтесь, що це він казав для державних службовців, а саме для співробітників Міністерства закордонних справ. А втім, дійсно, з огляду на те, що президент України є безпосереднім керівником цих людей, то він не має права узурпувати владу відповідно до Конституції України, а саме до статті 45 Конституції, право на відпустку повинно бути. І воно не було скасовано, не було обмежено відповідно до указу президента України про введення воєнного стану в Україні. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? А чи нормально, що гарант Конституції встановлює такі обмеження, хоча б і на словах, але все-таки він дозволяє собі такі висловлювання? Чи це нормально або ні? І взагалі, що ви думаєте про діяльність наших консулів за кордоном, як вони працюють, як вони дійсно працюють? Чи допомагають вони 24/7 нашим громадянам України за кордоном, які потребують захисту та супроводу? Пишіть про це у коментарях. А якщо вам потрібна допомога з міжнародних питань захисту, ви можете завжди звернутися до мене, оскільки я надаю правову допомогу українцям у різних країнах та у різних сферах права.